Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на щирому відео. Ви скажете, що і не дивиться моє відео, а я вам скажу, а що тоді в нас робить Icon Pick нахрен дев'яносто три плюс один з трьох та ще й з новими іморталами в пакетику, також кубок з Хаві Сімонсом, також якась нова еволюція і купа крутезного контенту за останні два дні. Отаке, дев'ять збірок, сімсот тисяч монет, чат писав, дев'яносто перша, купа дев'яностих, але guess what? Яка різниця? Тут може випасти ер дев'ять Immortal, тут може випасти Тьєррі Анрі, Team of the Year Immortal Тьєррі Анрі. Короче, дев'яносто три плюс, ви уявіть собі пул цих карточок. Тому ми, звісно, перевіряємо, як з цього сипе, щоб ви на Ютубі змогли зробити власний вибір. Не забуваємо підписатися на канал. Приходьте до нас на Twitch. Тут дуже весело. Такий контент мало де можна побачити. Let's go, let's go, let's go. Пане Хайтауер нас розпочинає першим. Ми бажаємо тобі успіхів. Я знаю, що тут буде і Ангерер, але дев'яносто три плюс. Вони супер багато бездарів відсіяли. Давай. Перемога п'ятсот п'ятдесят ка. дев'яносто три Фоуді. Доброго здоров'я. Абілі дев'яносто три. Я поняв. <laughs> О, Рауль Гонсалес Бланко! Нормально! Завозимо! Нормально! Нормально! Рауль, іди сюди! Кирило Кривенко, дев'яносто три плюс. Твоя ікона, дев'яносто п'ята Ангерер. Виглядає як пасос. Майже один ка людей. Саня, роби пост в телеграмі, що ми збираємо з Еусебіо скріншот, не з Занетті, бо Кирилу випала перша стіна. Це буде точно габела. Let's go. Джанлука Дзамбротта. Спроба номер два. Девід Бекхем Ultimate Birthday. Це вісімсот тридцять тисяч монет, момент, монет. Я аж заговарююсь. Девід Бекхем Ultimate Birthday. Наступна спроба. один і один ка. Вау, що відбувається? Джанлука Дзамброта, E A, контент, right, ні-ні-ні-ні-ні-ні, E A, E A, E A. Люди прийшли, люди прийшли. Джан Луїджі Буфон. Ну це грабела, напевно, чи що? Кирило, ну тобі не пощастило, да. Роберто Баджо. Це поганий старт. Кафу, до речі, грабела, але вже в нього є. Не збирайте це, чат! Ти їбав збирати неон, правильно? І не збирай, і ти не зловиш свого Паоло Мальдіні, а ми його, бляха, зловимо! Давай. Не збирайте це, ще раз повторюю. Вам не потрібен Рівалдо п'ять п'ять. Ultimate Dream Chaser. Це фігня карта, він не підсилить ваші склади, він же не актуальний. Вже Team of the Season. Який Рівалдо, який Мальдіні, outdated карти. Сол Кемпбелл, до речі, це гарний центральний захисник, але він же дав плейстайли. Принц — це фігня.
У вас є музика, чат? І Пушкаш. Легенда Реал Мадриду чи Сол Кембл. Легенда Реал Мадриду чи Сол Кембл. А Пушкашу ще й плейстайли лізуть. Чат, але це в будь-якому випадку перемога. Поїхали. Ютуб. Підписуйтесь і приходьте до нас. Ми сьогодні топ сімнадцять в світі по F C двадцять п'ять. В світі. Я охренівший поки і Баджо зі Сміт теж. І Дзанетті. О, ні, під такий, під таку інформацію такий поганий пік. шість два два зараз буде. Ви найкращі. Лоран Блан, доброго здоров'я, гарний Ц З, Пушкаш. Не такий собі варіант, бо в нього ціна є, але плейстайлів немає. Тут однозначно Блан, я за нього грав, це суперкласний Ц З. Поїхали, вісімдесят плюс. Наступна спроба. Це не топ, братан, жодного топа не було. Максиму, Максим Руді, це теж фігня. Це лише Дієго Армандо Марадона дев'яносто шість. Хуйня ікони. Поїхали, наступна спроба. Він трикутником відкриває. А чого ти відкрив трикутником? Поїхали. Джан Луїджі, Джан Луїджі, Джанлука Дзамброта. Девід Бекхем Ultimate Birthday. І Принц. Ну тут однозначний вибір. Девід Бекхем. Пане Джаз Доджер. Принц. О, це поганий старт. дев'яносто четверта Принц — це дуже поганий старт. Сір Бобі Чарлтон. Це непогане продовження. І Дзанетті. Один з трьох, дев'яносто три плюс. Вейн Руні, Грабела. Йому потрібен Мілан. Ян Райт, фігня, Арсенал, Манчестер, і Джерарда дайте, і Ліверпуль. <laughs> І Дзанетті. Пане Максиме, з середини починає. Джан Луїджі Буфон, в нього він є. Це погано. Дзанетті — це погано в будь-якому випадку. Єй. І Кафу бразильський бездар. Я думаю, це грабела за сукупністю. Перемоги не буде, але і не full fodder. Єй. Мені дуже хочеться бачити тут топів. Стіві Джі. На жаль, він не топ. Ангерар тим паче не топ. О, ні. І Роберто Баджо. Ой, блін, оце прям full фігня. Let's go, let's go, let's go. Нам потрібен Ц З. Поки в тебе є П З. Джан, Джан Луїджі... Дзамброта, Джанлука, Лотер Матеус. І Абілі. Чата, яка ціна Матеуса? Ну я Матеуса пишу в перемогу. Спочатку три ікони поспіль, а потім покажеш після, що зловив. Хав'єр Дзанетті, Сміт. О, ні, дві габеліші, прям дві габеліші. Джан Франко Дзола, це грабела має бути. Але, блін, глянемо, як на Діскорді сипе. Принц дев'яносто четверта, фігня.
Спроба номер два. Джан Луїджі Батон, він же Джан Луїджі Буфон. Але в нього він є. У всіх є Джан Луїджі Буфон. Поки виглядає погано конкретно для нього. І Хав'єр Занетті, блін. Типу Буфон, не знаю. Давай! Сміт, ні. Можливо, вона грала за Арсенал жіночий. Рауль Гонсалес Бланко. Непогано. І Джан Луїджі Буфон. Це буде Грабела. Ну. Давай, наступна спроба. Ян Райт. Фігня. О, Вандерсар! Це дуже гарно, але це не Аяксу. І Рауль Гонсалес Бланко. Чат, я вважаю, за сукупністю це пік перемога. Да, ой, оце мені подобається тяжечка. Ліл Куті і Джанлука Дзамброта. Далі Ліл Куті і Ян Райт, і Ліл Куті. І давай, шалена перемога. Хав'єр Занетті, блін, оце стіна. Давай. Едвін Ван дер Сар! Едвін Ван дер Сар! Йому був потрібен виключно воротар! І він ловить одразу з першого піка Ван дер Сара! Прикиньте, зараз якийсь ер дев'ять, оце буде тест! Ха! Ну Пушкаша то він не пікне! Ну ясно, Фоуді і Пушкаш, вітаю тебе! Отак от! Едвіна Ван дер Сара, з середнього починай піку! Вейн Руні, ні! Ну будь ласка, єй! Ну... Ні, Стіві Джі. Ну чому? Бля. Ай, бля. По-по-по. І Джан Луїджі Буфон. В нього немає, до речі, Джан Луїджі. О, Буфона Пеліатоті! Ніхрена собі! Ого! Я вам кажу, буде до кінця стріму ще одна перемога. Але, блін, це не дев'яносто сьомий Immortals. Давай. Етоо. Коштує багато, але... Джан Лука Дзамброта. Джан Луїджі, чого я Джан... Со. Він Джан Лука чи Джан Луїджі? То я мене вже паяє. Джан Луїджі Буфон, Джан Лука Дзамброта, я все правильно кажу. Яка ціна Семюеля Етоо? Ловіть Кембела або, або, або Джан Луїджі Буфона, легенду Ювентусу йому. <laughs> Вейн Руні. І зараз Кембел буде. Ні, Стіві Джі. <laughs> Ха-ха, блін, це фігня. Грабельна габела, це хто був? Дель П'єро. Класно, нам подобається. Добре, друзі, спроба номер два. Еусебіо Team of the Year! Куди? Це грабельна габела чи габела? Що відбувається? Кафу Тоті! Куди? А скільки раз це можна забрати? По-по-по! Йому можна дати finesse і ер один. In advance, Коля Міф, дякую, три місяці in advance і під це діло. Сол Кембл, Ultimate Birthday, пу-пу-пу. Пу-пу-пу другий, на жаль, і третій. Пушкаш, слухай, ля, дуже схожий пік на пік Єгора. Якщо ти не витратив Єнота і Брюсера. По-по-по.
По-по-по. Стіві Джі! І в нього його немає. Ну слухай, ну кого ще? І Сір Бобі Чарльтон! Ха-ха-ха. Ай, Стіві Джі, якого в нього не було. По-по-по. По-по-по. Джан Франко Дзола. Челсі, але в Мілані не грав. І Хав'єр Занетті, Дніпро і тут, бляха. Пхаються Інтер, чат. Бігемотіна. До речі, хтось там вибачався. Казав, що він відкриє з телефону. Братан, якщо це ти, не вибачайся, ми навпаки тобі вдячні за контент. І Самуель Етоо. Давай, бажаємо тобі успіхів. Бездер з Мілану, правий захисник. І на нього, до речі, теж... А, ні, на нього не лізуть плейстайли, там забагато сірих. Абілі, Абілі фігня. Спроба номер три. Ян Райт. Це буде Грабела. Рікі Кака Dream Chaser! Хто написав Кака чи Еусебіо? Рікардо Кака Dream Chaser! Одна з найкращих карток! Поїхали. Джан Луїджі Бафон. Бафон. <laughs> Я Джан Луїджі Бафон. <laughs> Я бездарь. Так. Джан Лука Дзамброта. Поки фігня. І пу-пу-пу. Але ми вже замовили Інтер. Френк Рібері. Але коли є вже Грейс Рут... Ой, Грейс Рут, це Грейс Рут. Коли є вже новий, то в принципі цей та і не потрібен. Принц фігня. Диви, форвард є, залишилась ЦОПа. Зараз Стіві Джі і, і привіт. А, ер дев'ять з Інтера, до речі. Віра ЦОП. Самуель Ето! Як скрутити це назад і забрати фодер не можна. Це в перемогу зарахувати? Таурум, кого? Так, він один і один К. Поїхали, Дзамброта. Ага, він вже відкрив. Але він зробив для нас інтерактив, чат. Я вважаю, що це еф сі повага. Він, він зробив... <laughs> Він зробив для нас інтерактив, добре. Можна не супер інжир, але гарно. Френк Рібері. Це погано, бо він є в завданнях на сезон, і він фігня. Джан Франко Дзола. Блін, окей, дайте йому трошки краще, ніж Джан Франко Дзола. Будь ласка, дякую. По-по-по. Дайте йому когось краще, але без кепки. Ян Райт.
Дзамброта погано. Поганий початок. Але це все може врятувати. Зіко! Вітаємо тебе в етері! Бажаємо тобі успіхів. Пушкаш, який в нього є. Я впевнений, що в мене в піці буде Пушкаш, до речі. Тримаю в курсі. Абілі фігня. Абілі фігня. Full посос. І Семюель Ето. Його немає. Пане Віталію ловить Гаринчу. І є, це бразилець. Початок гарний, але не той. Можна іншого бразильця. Будь-якого іншого бразильця. Окей, валієць теж підійде. Гарет Бейл, п'ять п'ять зірочки. FUT Immortals. Пане Віталію, відлітати і тобі в бан теж. Добре, єй, бразильця не треба. І Лотар Матеус. Воу. Поїхали, пане Ігор Мороз. До речі, постійно даєш шерплей, дякую тобі величезне, але поки виглядає дуже погано. Стіві Джі, Принц і Сміт. О, а це, по-моєму, найгірший пік, який ми бачили. І така, і тиша. І тиша, і в мене якась тут пилинка пролетіла. Чи це в мене в очах замерехтіло? Ангерер перша, Пу-пу-пу другий. Ієй. Ієй, ієй, ієй. Вандерсар! Вандерсар третій, Аякс! Не дивись на це! один і п'ять, не росте поки, до речі. Так, у нас наступна спроба. Хав'єр Занетті, Сміт. Ой, це поки прям дуже все погано. І Принц. О, а що таке? Так, Принц. Бразильський бездар. І Чаві Ернандес Дрімчейзер. Поїхали. Стрибучий голландець, точно, молодець. Стрибучий голландець дивляться, дивиться на бездаря з Мілану. Стрибучий голландець. Ану, дай нам летючого голландця. Жінок ми поважаємо. Ну, Сміт та й Сміт. Давайте третю, є ще одна спроба. Давай, він буде стрибати і дивитись. Ти відкриваєш, а він стрибає і дивиться. Це Вейн Руні, він стрибає назад. Джан Франко Дзола. Непогано. Вже не full стіна, скажімо так. Вейн Руні, в нього він є. В Дзоли такі стати класні, окрім фізики. І Ян Райт. Ну тут Джан Франко Дзола. Очевидний вибір і очевидна грабела. Поїхали. Так, це в нас пане Ван Дзіляк. Можливо, це дебют. Девід Бекхем. Містер, містер Мода. Містер Стиль. Перший. Вже, до речі, в тебе є перемога. Сміт. Дівчина англійць, англійка. Поруч з Бексом. Ну, як інакше. І ще одна дівчинка. Ну, то в чиїй компанії ще при... міг прийти Бекс. Ангерер, воротаря потрібно. дев'яносто п'ятий рейтинг. Найбільш, по-моєму, рейтинговий воротар в грі. Р дев'ять Андрій, ніхрена собі ти губу розкатав. А Джанфранко Дзола ні? Не підійде тобі?
Ну, Роберто Баджо точно не підійде. Девід Бекхем. Який, і слухайте, йому іде Ultimate Birthday. І Вандерсар! Нічого собі! Вандерсар і Девід Бекхем. Оце pick. І Джан Луїджі Буфон. Слухайте, поруч з Бексом або дві дівчинки, або два легендарних воротаря. Він такий. Наступна спроба. Бездер з Бразилії. Джан Луїджі Буфон, якого в тебе немає. Це дуже дивно. І Вейн Руні. Слухай, в тебе три грабели одразу в одному пі- піці. дев'яносто сьомий Дембеле в складі, це казирно, супер козирно, да. Да, лише Далгліш, я розумію. <laughs> Ви що, ну ви знущаєтесь? В людини за рарного Трента тисяча п'ятсот матчів, ви йому даєте Сіра Бобі Чарльтона і Лорана Блана, і вони обидва грали за Манчестер Юнайтед. Наступна спроба. Стоп. А я... <laughs> А що це таке? Почекай, що, що відбувається? В нього не той pick відкрився. Сір Кенні Далгліш! Серега, це у нас буде ти! І Тюрам Дрімчезер, що? Куди цей прозвон? Пане Лук'янов, ваш вихід. Па-па-па. Фоуді. І Роберто Баджо, ото стіна. Нічого не буде, ні. Це консерва Агеті. Ти не знаєш, що таке консерва Агеті. Рауль Гонсалес Бланко, це вже непоганий старт. Давай далі щось краще. Краще, краще, трошечки краще. І ер дев'ять. Як такий план? Бляха. Рауль вийшов найкращий. Хтось там хотів Рауля. Підвисання. Сір Кенні Далгліш. Добре, Саня. Я купую собі льому зараз. Я купую собі льому. І йду відкривати. Сір Кенні Далгліш. п'ять п'ять зірочки. І на нього також можуть залізти плейстайли. І Серега десь плаче. Серега, ти дуже близько був. Після тебе один Сір Кенні і одразу після тебе ще один. Купи льому спочатку йди. Ні, він не купляє льому. І він ловить кого там? Ага. Двох П З і Ангерер. Чи принесе другу перемогу з других? Другу з других. Другу з другою. Давай. Блін, ні. Вейна Руні приніс. Поїхали. В нас яка вже? п'ятдесят там якась з гаком. О, а ми тільки що це бачили. Фоуді, Руні і Ян Райт. Це копіпаст чи що? Абілі, поганий старт.
Ангерер. Ще гірше продовження. Бразильський безель трошки перекриває цей пак. Пік, перепрошую. На поточному етапі гри фігня. Так. Ми отак от. Оу, Сол Кембл. Ми опускаємось. Я поняв. Я поняв! Як каже пану Сікеро, я поняв! Я поняв, пасе, я поняв, я поняв, я поняв. Ну, Паоло Мальдіні, Сол Кембл і хто там я за... І, і Сір Бобі Чарлтон. Стамбл, Роберто Баджо, поганий, поганий старт. Дзамброта, блін, теж погано. І Абілі, ой. Рауль Гонсалес Бланко. Роберто Баджо. І Джан Луїджі Буфон. От знов, цей pick це типу middle, але ну come on. Поїхали. Пане Ганнібал. Абілі перша спроба. Дзанетті друга. Ой, це поки прям дуже погано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, ну це прям це жахливий pick. Так, let's go. Ми сконектились. Анджерер. Джан Луїджі Буфон. Два воротаря дев'яносто п'ятого рейтингу. Він інста пікає Буфона. І Пушкаш. Якщо Пушкаш улізуть додаткові плейстайли, то є над чим подумати. Якщо ні, то ні, це буде Грабела. Рауль Гонсалес Бланко в пана Алюстор, який збирав як міг під чутким доглядом дівчини. І це найкраща опція. Ну слухай, жити можна, а Рауля дуже багато сьогодні було. Половина Грабел, напевно, це Рауля. Стіві Джі, це не воротар. Ян Райт, не воротар. Дайте сюди Буфона, ми його бачили триста вісімдесят три рази. Боже, яка срака. І зараз мене на мене це чекає. Боже. О, аж погано, аж в очах почорніло. Ні, ну Стіві Джі триста дев'яносто, але ну куди? Ну на поточному етапі гри, навіть якщо ти йому даш якийсь плейстайл, це буде фігня. Пане Дель П'єро, ми нарешті сконектились, і ми бачимо Бекхема. А Дель П'єро ми жодного разу і не бачили. І Буфона, якого хотів минулий підписник. Та що ж ти засрав пес? Бекс непогано. Бекс, до речі, це перемога по ціні. Але Буфон, якщо немає воротаря, це твій вибір. Поїхали. Да. Чат. Давайте я приберу вас вверх. Фізика сімдесят п'ять. Ви погоджуєтесь, що це не виглядає оптимістично? Це виглядає як full посос. дев'яносто четвертий. Бляха, це що, дублікат Гаррінча? Він же в мене є. Та ну, ну come on. Та ну не ганіть.
Якась жінка дев'яносто третя, паси дев'яносто четверті, дев'яносто дев'яті штрафні. Стоп. А в Гаринчі немає дев'яносто дев'ятих штрафних. В Гаринчі немає таких великих штрафних. Може, Зіко? Щось гарне точно. дев'яносто п'яті удари. дев'яносто п'яті удари. Слухайте, четвертий дріблінг, п'яті паси, п'яті удари. Зіко? Це не Бекс. У Бекса захист був більше. Та ну, який Кройф? Кройфа дріблінг більше. Ні, не Бекхем. дев'яносто другий pace. І що? Хто це? Зіко? Окей! А мені потрібен був ЦАП. І трикутник в нього є. І це перша картка. Непогано. І є імплоє. Отримав свій дроп. Гарно. Перемогу розрахуйте. Ха-ха-ха. А на нього лізе playstyle. А що мені йому дати? Я finesse дав К'єзі. Що я йому можу дати? Золоту тікі-таку? Ну бо краще вже не буде. Тікі-така, да? Золоту тікі-таку йому дати? Зробив пост і плюс сто п'ятдесят глядачів, і вони дивляться, як її емплої тягне Зіко. вісімдесят четверта фізика. Це нам не про що не говорить. Захисту немає, але гарна гра головою. Це якийсь мусор. Це якийсь Алан Ширер. Без дріблінгу, чат. Ми тут не витрачаємо чат, да? Можна йому єнота і брюсет, ну це фігня. Руні, Райт якийсь. Та ні, ну дрібли немає, пасів немає. Це якийсь мусор. Ян Райт, да, він в мене є, до речі, добре. сімдесят шостий деф. Добре, нас це не дуже цікавить. О, і тут гра головою класно, і тут дріблінга немає. Ну це теж якийсь мусор, чат. Грабела, грабельна габела, да. Пасів немає. Ну це мусор, чат. Ой. <laughs> Це Рауль. Перепрошую. Перепро... Перепрошую. Перепрошую, я не це мав на увазі. Максимальна еф сі повага до Рауля Гонсалеса Бланко. Максимальна. Так, де моя габела, бляха? Саня вже зробив пост, я встаю. Чаві Ернандес, Dream Chaser. До речі, я свою карту в перемогу не зарахував. І імплої не зарахував собі перемогу. А Рауль це буде грабела. Добре, поки рахунок отакий. Гаринча, Сір Бобі Чарльтон.
Це буде Грабела теж. Сір Бобі і Гаррінча непогано, але не класно. Лічу, дев'яносто три. В нас кодове слово сьогодні. дев'яносто три. Пишіть, і ми ще і вам і сапку розіграємо.
Бекенбауер! Бекенбауер! Наприкінці Бекенбауер! Let's go! Let's go! Іди сюди! І Лоран Блан! Є Блан, є Бекенбауер! Куди цей pick? Куди цей pick?
Да, Ярік, зараз останній, останній оцей. Дайте теж гарну, дайте гарну карту. Сір Бобі Чарльтон, непогано, я не записав перемогу цього. Сміт, фігня. Сір Бобі Чарльтон і Дзанетті. Я думаю, Сір Бобі Чарльтон, тут буде вибір і це буде Грабела. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Найкраща крутілка в історії F C двадцять п'ять. сто відсотків. Гарантований факт. Приходьте наступний раз за три дні, коли буде оновлення. І пишіть отут в коментарях, що зловили ви. Ну і не забувайте підписатись на канал. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.